Добрий день, шановні підписники і гості мого каналу. Погода нас продовжує радувати. Сьогодні у нас суховій, як ви бачите, сильні пориви гарячого вітра. Але ми з вами не можемо зупинятися. У нас з вами сьогодні тема пасинкування троянд. Перед вами е, у кадрі троянда П'єр де Ронсар. Вона росте четвертий рік у моєму садочку. Купувала її вегетуючим саджанцем. Це такий був, була коренева система в поліетиленовій тубі, із якої стримів один пагін. Наросла вона у мене за три роки чудово і оплітала ну, майже всю опору, була заввишки не менш ніж два з половиною метри, і оплітала вона її разом із своєю подружкою, яку я їй придбала на рік пізніше. Це також троянда П'єр де Ронсар, але трішечки менша. Але поговорити я хотіла з вами саме про цю троянду. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Як ви пам'ятаєте, зима у нас була цьогоріч дуже складна для троянд. Більшість із троянд прийшлось обрізати до, майже до кореня. Вони були вирізані на пень. Чому? Тому що під час зрізу, зрізи виглядали такого коричневого, кавового кольору, а обрізати троянди необхідно до живої тканини, поки на зрізі не буде, він не буде повністю молочно-білий або зеленкуватий. Тому прийшлося вирізати під самий пень. Довго в мене ця троянда не відростала. Коли з'явилися перші бруньки на цьому пню, не було меж моєї радості, адже на інших трояндах вони з'явилися набагато раніше. І ось моя красуня, подивіться, будь ласка, що вона мені видала. Вона видала дуже велику кількість паганів. І я так бачу, що вона збирається рости великим е, таким ось віником е, із паганів. Е, я на це не згодна. Я е, її садила біля опори і хочу керувати її ростом. Е, я не хочу, щоб вона в мене росла чагарником, тому що я зараз буду з нею робити. Ця дія не для людей із слабкою нервовою системою. Це тільки відео для стресостійких. Я такою <laughs> не є людиною, я також зараз боюсь, але Цю операцію треба провести. Дивіться, поки рослинка в нас молоденька, нам треба її трішечки сформувати, нам треба залишити з вами, щоб вона була виткою, нам треба залишити максимум п'ять паганів. Тут же у нас такий чагарник. Ой, знову такі пориви, вибачте за вітер, нічого, я його вгамувати не можу. Це не в моїх силах. Так що ми з вами починаємо пасинкувати. Для того, щоб у нас росли пагани, я залишаю їх найбільші. Подивіться, у мене є тут лідируючі пагани, найбільші. Ось, дивіться, ось один, другий, третій, четвертий і ось п'ятий. А всю серединку цієї троянди, ось вони тут малесенькі пагани ростуть, нам треба їх пропасинкувати, тобто видалити. Адже вони забирають сили у троянди, не дають їй зосередитися на центральних пагонах. А більше п'яти паганів ця троянда також не потягне, тобто не буде такого гарного цвітіння. І тому я приступаю до роботи. Дивіться, спочатку я видаляю пагани із центра куща. Ось беру і отаким чином, бачите, ось е, беру і видаляю пагани. Ось отак. Бачите, який паганчик маленький. Жалко так, не те слово, що жалко, але це вимушена міра. І так я поступаю з усіма центральними паганами маленькими. Чому з центральними? Щоб кущ мав вигляд такої чаші, щоб він продувався вітром, щоб не було застою вологи і повітря в центрі куща. І тому я видаляю ось отак центральні оці ось пагани. Це для початку, от самі найменші центральні пагани. Взагалі-то треба видалити так, щоб пагани не пересікалися між собою під час росту, не перетиралися, щоб вони потім гарно лягали на опору і не було на них механічних пошкоджень. Ой, роблю і боюсь, чесно. І так, ось дивіться, вже скільки наобривала паганів і видаляю далі. Дивіться, я сміливо лізу голою рукою в центр куща, адже колючки зараз у цієї красуні дуже молоденькі, вони м'якенькі, вони мені руку не дряпають. Хоча ця красуня і не славиться великими шипами. Так, дивлюся, що я тут можу ще видалити.
Так, оцей, може, навіть і залишу кущ. Так, зараз подивлюся. Я видаляю спочатку найменші, щоб не переборщити, щоб не зламити чогось лишнього, адже я їх так очікувала. Коли з'явилися бруньки, я думала, та вилам, ну, було дуже жалко, довго на них чекала, було дуже жалко їх видаляти. Але я ж знову повторюю, це вимушена міра. Ось дивіться, отут у мене два паганчика, і вони пересікаються між собою. Хоч цей паганчик у мене і кращий, аніж цей, але він буде перетирати інший. Тому я його видаляю. Ось отак, видаляю. Бачите, як жалко, Боже, як жалко. <laughs> Нічого не зробиш, треба це робити. Троянда потім віддячить це своїм цвітінням, ростом, і буде все-все у нас добре. Ось отак я це роблю. І ось у мене пересікаються пагани молоденькі. Ось оцей зайвий. Ой, ой-ой-ой-ой. Ось оцей зайвий. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут у мене два йдуть наперед, вони мені не потрібні будуть. І ще й паралельно лягають землі. Тому я видаляю. От спочатку оцей видалю, подивлюся, що там. Може, отак і лишу. Може, отак і лишу. А ну-ка, дивлюся. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, оцей видаляю. Оцей видаляю. Ось так. Сім. Ні, не <laughs> наважилась моя рука видалити до п'яти, хай буде поки сім, подивлюся, що робити далі. Але і зараз ви бачите, що ситуація вже покращилася. Кущик проглядається, через нього проходить вітер, волога не збирається, продувається і не буде, не будуть тут накопичуватися в ньому, не будуть накопичуватися в ньому спори грибків або якісь бактерії. Тобто він, кущ, буде здоровіший. І я гарантую вам, що ці пагони, що лишилися, вони швидесенько підуть у ріст. І кожен із них закінчиться суцвіттям. А троянда ця надзвичайно гарна, надзвичайно. Коли вона розцвіте, я обов'язково її покажу і все розкажу про цю мою красуню. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась інформація, ставте лайк, не сподобалась – дизлайк.
Я відкрита до зворотнього зв'язку. Пишіть, запитуйте, е, опишіть свої емоції, коли я обривала пагони цієї троянди. Буду дуже і дуже рада. І, як завжди, слава Україні і героям слава! До побачення!